Українців хочуть змусити купувати стартові пакети мобільних операторів лише за паспортом. Про це йдеться в законопроекті про вдосконалення процесу отримання правоохоронними органами інформації про користувачів мобільного зв'язку. Його розробила Держслужба спецзв'язку та передала на доопрацювання в Кабінет міністрів. Якщо зараз оператори передають дані користувачів правоохоронні органи тільки за рішенням суду, то законопроект пропонує зобов'язати їх робити це без дозволу Феміди. Начебто такі нововведення, кажуть силовики, допоможуть ефективніше боротися з криміналом. Однак, на думку правозахисників, зміни можуть суттєво обмежити громадянські права та, навпаки, зумовити зростання злочинності та махінацій.
Особи, які будуть спілкуватися з приводу своїх там незаконних дій чи, чи кримінально караних діянь, вони не будуть спілкуватися по телефонах, зареєстрованих на себе, будуть спілкуватися по телефонах, які зареєстровані на підставних осіб.
У івано-франківців реакція на можливі зміни у придбанні мобільних стартових пакетів різна. Дехто вважає цю норму потрібною. Інші констатують, держава вводить за людьми все суворіший контроль.
Якщо влада хоче відстежувати, влада і так відстежує. Чомусь, коли ми перетинаємо кордон, нам пишуть вітання: "Вітаємо, ви в Празі, ви в Чехії". Я думаю, що вони і так знають все, що ми робимо, де ми пересуваємося. Телефони і так прослуховуються, незалежно, будуть вони прикріплюватись чи не будуть.
Приватні розмови вроді якби не, не етично прослуховувати. А якщо потрібно знайти людину, то, напевно, її так знаходить відповідна служба. Тобто це, напевно, ще один крок до повної, до повного контролю кожного нашого кроку. Мабуть, це не, не дуже. Мені б це не подобалося.
Вважаю, що це неправильно. Буде доступ до даних секретних. Держава має право, не має права визнавати дані. Вважаю, що це не потрібно.
Наразі документ знаходиться на узгодженні у М В С, Служби безпеки та ще кількох міністерствах. Лише після цього його направлять на розгляд до Верховної Ради.